Мої вітання, друзі, на ремонті інвертор VTEC 4000 Вт, це пікова потужність, реально, мабуть, 2, без синуса. На передній панелі ми бачимо дисплейний інформаційний дисплей, розетка, індикатори, вимикач USB, задня частина, клеми живлення і кулери. Давайте під'єднаємо живлення від лабораторника і подивимося, що відбувається. Подали напругу, як ви бачите, він впав в аварію і пищить, і світиться, звісно, світлодіод аварії. Тобто він несправний. Давайте будемо розбиратися, в чому причина. Відкрутив я 4 гвинти і знімаю кришку. Зняли, всередині ми бачимо таку цікаву начинку. 6 трансформаторів розкачки ватт по 300, мабуть. До них по парі транзисторів розкачки. Так, дивимося дроти. Так, 6 трансформаторів, банки фільтруючі по виходу. Так, транзистори розкачки, в кінці 2 це нарізка гашміст вихідний. І з протилежної сторони те саме, гашміст і транзистори розкачки низьковольтні. 6 трансформаторів вони качають, далі вирівнюється. Далі йде у нас 494 ЛМ нарізка, задаючий і вихідний каскад. Так, давайте, у нас проблеми по виходу і будемо перевіряти вихідні транзистори. Відкрутили всі гвинти і достаємо плату з алюмінієвого корпусу. Будемо перевіряти вихідні транзистори. Схоже, що проблемка в них. Перевернули платку і беремо тестер і міряємо. Як ви бачите, перший у нас пробитий навіть по керуванню. Це дуже погано, тому що могли пострадати драйвери. Другий теж в пробої. Перевіряємо другу половину. Тут цілий і цей транзистор теж цілий. Так, тут у нас стоять 24 N50, 24 ампера 50, 500 вольт на 500 Вт. Випаяв я транзистори, але перед тим як запаювати, потрібно перевірити обв'язку, чи справні тут компоненти, щоб транзистори знову не вилетіли, тому що можуть повредити і задаючу. Давайте перевіримо швиденько обв'язочку, опори, діоди і драйвери, транзистори розкачки. Так, спочатку ми ввімкнемо інвертор і заміряємо на банках високовольтних напругу. Далі осцилографом будемо дивитися імпульси запуску транзисторів. Вмикаємо і міряємо за допомогою тестера напругу на високовольтних конденсаторах накопичувальних. 350 вольт повинно десь бути. Так, 325 вольт є, тобто низькочастотна частина у нас справна. Це дуже добре. Далі осцилографом перевіряємо по гейтах імпульси запуску. Є у нас один транзистор, другий теж є.
Це дуже добре. Далі переходимо на другу сторону і теж заміряємо імпульси. Є, вони складають 51 Гц. Добре, синуса тут, звісно, не буде, немає плати. Так, є, все добре. Значить, далі, друзі, будемо ставити транзистори К2832, чи які вони, я не пам'ятаю, вони по параметрам аналогічні, але спочатку ми для безпечної роботи розряджаємо конденсатори, щоб безпечно було працювати. Перевіряємо напругу, далі я запаяв вихідні транзистори, вмикаємо і чекаємо на результат. На виході ми побачили напругу у 207 вольт. Це дуже добре. Далі вона трішечки вирівнюється, тобто росте. Далі ми виймемо вольтметр і спробуємо нагрузити LED лампочкою настільною. Все працює, це дуже добре. Хорошо. Добре. Далі ми, значить, будемо відкусувати ніжки від транзисторів. Так. І вимивати, звісно, спиртом плату від флюсу і каніфолю. Так, ніжки я відкусив і плату, звісно, вимив. Все чистенько, акуратно. Далі нам потрібно нанести термопасту, поставити прокладки, ну і, звісно, закрутити все, затягнути всі гвинти, щоб у нас тепловідвід був якісний. Все, друзі, зібрав я в корпус, кришку залишилося накрити, все тут паста є, всі прокладки, все затягнуто, все зроблено, як і було. Далі ми будемо закривати кришечку, закручувати гвинти, ще раз перевіримо на робочому столі. А далі вдома буду перевіряти на акумуляторі з навантаженням. Так, на виході 212 вольт є, все в порядку, все збираюся і йду додому, будемо перевіряти під навантаженням. Так, поїхали, друзі. Так, ми перенеслися додому. Цей же самий інвертор, батарея вчорашня, той, що я холодильник запускав. Під'єднали ми через БМС, плату БМС. Далі струм будемо контролювати за допомогою кліщів, а ваттметром будемо дивитися потужність. Навантажувати ми будемо фен для сушки волосся. Так, подали напругу. Так, напруга у нас, як ви бачите, на батареї 13,3, струм холостого хода. Так, переключив кліщі 1,5 ампера. Ну, для такої потужності це нормально.
1,5 ампера. Давайте спробуємо навантажити. Вмикаємо фен. Так, як ви бачите, він запрацював, потужність його складає 481 Вт, а струм з акумулятора, як ви бачите, 41 ампер. Напруга у нас трішки просіла 12,4 вольта на батареї. І давайте ввімкнемо на максимальну потужність 920 Вт, 85 ампер з батареї. Напруга, як ви бачите, сильно просіла 11,4 вольта, але все працює, все тягне добре. Так, нормально, давайте перемкнемося на меншу потужність, подивимося, чи в нас виросте напруга. Так, зменшили потужність до 460 Вт. Напруга у нас трішки додавалася. Перевіряємо плату БМС. Транзистори, звісно, гріються добряче. Потрібно при такій потужності ставити додатковий охолодження, ну, тобто радіатор. Давайте ще раз навантажимо на максимальну потужність. Подивимося по напругі, що у нас на виході 219 вольт. І вмикаємо на 900 Вт. І ми наблюдаємо 85 ампер, 11,3 вольта на батареї і вихідна напруга 210 вольт. Перевірку можна вважати, що інвертор пройшов, віддаю власнику і нехай користується. До речі, він прокористувався тільки 3 дні. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.